Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом восьмого березня. Бажаю всім жінкам побільше прав і поменше обов'язків, щоб були всі здорові, щасливі, кохані, і щоб все в нас в житті було добре. І якнайшвидшої перемоги. Друзі, а тепер знову розпаковочка. Подивіться, яку я сьогодні гарну купила бігонію. Просто супер. Як побачила, зразу закохалася в неї. І от, друзі, котикам, собачкам взяла лапок. Нам взяла підчеревок і сало таке зашийка. Хочемо сьогодні пожарити картошку. Чоловік зробив сковородку таку здорову, гарну. Це на базарі. І купила ось насіння кабака такого голосімінного. Трохи буду їсти, а то трошки посаджу. Дуже корисно. Дивилася, хтось розповідав в інтернеті, що кожного дня треба з'їдати по сорок зернин кабакового насіння. От, щоб не гратися, не лущити його, то ось, бачите, вже зразу готове відразу. Ось взяла такий ще лоточок з ячейками, з піддоном. На базарі двадцять п'ять гривень коштує. Взяла дві пари перчаток, я ними постійно працюю. Це мені дівчата на базарі гостинця святом поздоровили. Такий зайчик, дивіться, пряничок імбірний. Ну, і це. Це купила в кошику какао. Купила собі ось таку е, картину на тисячу пазлів. Хочу, ну, зараз, мабуть, не буде часу, але, може, взимку складу і потім наклею на е, папір, і буде така картина. Дуже давно хотіла, це мені вирішила собі на восьме марта сама собі зробити подаруночок такий. Купила плівку харчову, купила ось такий набор для тіста, для, ну, для виготовлення всяких фігурок. Ну, мені цікавить оці ножі, пластинки такі і наконечники. А це може до, до чогось пригодиться. Ну і знову не видержала. Знову набрала петунію, ось ніжно-біла, звіздопад, синій водопад, махрова, написано супер махрова, і ось така. Тут суміш. Ну і взяла ось щавля, треба сіяти в цьому році, і ще взяла волгоградського помідора. Ось такі покупки сьогодні в мене. Дуже задоволена. І на цьому все. Дякую за увагу, хто дивився. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пишіть коментарі. Пока.